Готові сунути на Сумщину та Харківщину. В ГУР заявили, що наприкінці травня чи на початку літа Росія розпочне новий великий наступ. Про це представник розвідки Вадим Скібіцький розповів в інтерв'ю виданню The Economist. Проти України вже воюють понад півмільйона окупантів. За місяць ця цифра зросла до п'ятисот чотирнадцяти тисяч із чотирьохсот сімдесяти. Але для наступу на обласні центри у росіян досі бракує сил. Про це заявили в Центрі протидії дезінформації ер ен бе о. Наголосили, що інтерв'ю розвідки було спрямовано на західного глядача і про очікування боїв на підступах до Сум чи Харкова не йдеться.
Наступ росіян в травні, в червні, протягом всього літа, який вони готують, який, очевидно, буде в основному сконцентрований на сході. Втім, є заяви командувача сухопутних військ Павлюка, також є заяви представника ГУР Скібіцького про те, що ворог, а саме угруповання «Сєвєр», про яке ми розповідали вже, готує певні дії з півночі. І мова йде про Сумщину, мова йде також про Харківщину. При цьому багато хто вже вирвав з контексту заяви Скібіцького, безпосередньо почали писати про наступ на Суми, на Харків. Він цього не казав. Угруповання «Сєвєр», яке налічує там сорок до п'ятдесяти тисяч живої сили, це замало для того, щоб наступати на великі міста, на такі як Харків. Це може бути прикордоння як Сумщини, так і Харківщини. До всього сили оборони готові.
Для того, щоб йти на Харків, ворогу потрібно зосередити щонайменше сто тисяч окупантів. Такого скупчення не спостерігається. На цьому наголошують в обласній військовій адміністрації. Але для постійного повітряного терору у росіян достатньо зброї. Окупанти знову вдарили кабами по місту. Загинула вісімдесятдворічна жінка. Останні вісім років вона була прикута до ліжка через інсульт. Вибуховою хвилею травмувало літнього чоловіка. Ще одна людина звернулася до лікарів через гострий стрес.
Врятувала від осколків штори, хороші такі плотні штори, і врятувала, що осколками не посекло. Так би, конечно, все бы стекла полетели бы в меня бы. Да.
Це уніфік... уламки від уніфікованого міжвидового плануючого боєприпасу калібру тридцять сантиметрів. Він випускається, в даному випадку він випускався з винищувача, з літака. Він, дальність польоту цього боєприпасу складає до дев'яноста кілометрів. Тобто ви повинні розуміти, що в зв'язку з тим, що Харків знаходиться, місто Харків знаходиться Від тридцяти кілометрів від лінії державного кордону, то, звичайно, місцеві мешканці перебувають в якій небезпеці.
Поки ворог планує розпочати нову фазу війни, в Міноборони стверджують, що завершують будівництво фортифікацій одразу у п'ятьох областях. Загалом роботи з укріплення території йдуть у чотирнадцятьох регіонах. Невдовзі росіяни розпочнуть масштабний тришаровий план дестабілізації, заявляють у розвідці. Йдеться про військову компоненту, а також про дезінформаційні кампанії і дії, спрямовані на міжнародну ізоляцію України. Але наші ключові партнери, вочевидь, діють на випередження. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон був у Києві, заявив, що українці можуть використовувати британську зброю без будь-яких обмежень і на своїй, і на російській території.
In terms of what the Ukrainians do, in our view, it is their decision about how to use these weapons.
З огляду на те, що роблять українці, ми вважаємо, що це винятково їхнє рішення про те, як використовувати цю зброю.
They're defending their country. They were illegally invaded by Putin, uh, and they must take those steps. We don't discuss any um, caveats that we put on, on those things, but let's be absolutely clear.
Вони захищають свою країну, на яку незаконно напав Путін, і вони повинні робити рішучі кроки. Ми не обговорюємо жодних застережень, які накладаємо, але будьмо абсолютно відвертими.
Russia has launched an attack into Ukraine, and Ukraine absolutely has the right to strike back at Russia. Well, right, that's a decision for Ukraine, and Ukraine has that right, just as Russia is striking inside Ukraine.
Росія напала на Україну, і Україна має повне право завдавати ударів у відповідь по Росії.
Коли перші Storm Shadow прилетять на аеродроми та склади Б К у Ростовській чи Білгородській областях, це ми дізнаємося незабаром. А українські захисники тим часом і надалі дивляться у бік Криму. Як добровольці реагують на зелене світло, оголошене Лондоном, П'ятому каналу розповів речник УДА південного напрямку Сергій Братчук.
Тобто ми прекрасно розуміємо, що наша стратегія бити по російських об'єктах, ну, ну добре, що я кажу, дядьку, ви дозволили. Ми і так це вже робимо, будемо е, це робити. Це правда, тому що коли питають, як захистити Одесу від балістики, ну, традиційно всі кажуть про системи П П О, так? Треба той купол зробити. Це зрозуміло. А другий пазл – це боротьба на упередження, це тимчасово окупований Крим, я цього не приховую. Це те, що дасть можливість нам, якщо не видихнути більш спокійно, то принаймні ми знаємо, що таких обстрілів може стати менше, наприклад. Ну, як дійсно кажуть, що з Криму все починалося, в Криму має закінчитися.
You have any regrets?
No, don't have time for regret.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Дякуємо за підтримку.
дев'яносто сім бойових зіткнень відбулося на фронті за добу, повідомляють у Генеральному штабі. Найбільше окупанти наступали на Авдіївському напрямку. Там наші армійці відбили двадцять вісім атак. Росіяни не полишають спроб просунутися на Бахмутському відтинку фронту. Тривають бої і біля Красногорівки та Георгіївки на Донеччині. Ще сім атак сили оборони відбили на Лиманському напрямку. Не вдалося росіянам просунутися на Оріхівському та Херсонському відтинках фронту. Водночас авіація Сил оборони завдала ударів по тринадцятьох місцях зосередження ворога. На протестах у Тбілісі помітили тітушок. Молодики у цивільному лупцюють грузинських активістів, діють підступно, нападають лише на поодиноких людей. Протести киплять у Тбілісі вже четвертий день. Грузинські активісти окреслили свої головні вимоги. Натомість влада Грузії на діалог не йде. Антон Кучеренко продовжить.
Водомети та перцевий газ бачили. Обстріли гумовими кулями цим Тбілісі вже не здивуєш. Перша кров пролилась напередодні. А як щодо грузинських тітушок? Все за лекалами антимайдану. Грузинські поліцейські втомилися паскудити руки. Замість них за активістів у Тбілісі взялися тітушки. Кремезних молодиків у столиці помітили вперше. В активні сутички з юрбою вони не вступали, відловлювали поодиноких активістів та лупцювали подалі від зайвих очей.
ძალიან მძიმე კადრები გადის ახლა ეთერში.
Грузинська столиця клекоче вже четвертий день поспіль. Протести не вщухають та вже стали регулярними. Люди збираються щодня у визначений час у всім відомих місцях.
Грузинське громадянське суспільство ще ніколи не було таким сильним. Ми виступаємо проти авторитарного режиму і ніколи не здамося, а надто впевнена грузинська молодь. Ми будемо боротися до кінця, до перемоги.
А що ж таке перемога протесту? На четвертий день активісти сформулювали власні цілі. Насамперед вимагають звільнити всіх затриманих на акціях у столиці, закликають покарати поліціянтів, причетних до розгону протестів. І головна ціль вулиці – відкликати з парламенту закон про іноагентів.
Вже багато днів ми в Грузії протестуємо проти російського закону. Наш уряд робить усе, щоб ухвалити його та керувати країною як Путін. Але ми цього не дозволимо. Нас б'ють щодня, труять газом, але ми не зупинимося.
Втім, закон ще у парламенті. Ба більше, розгляд вийшов на фінішну пряму. Два читання вже позаду. Остаточно проведуть за два тижні. Грузинська мрія за крок до втілення мрії російської.
Тут тисячі і тисячі людей. Ми не зупинимося. Цього ніколи не станеться. Ми будемо тут разом. Молодь, літні люди, ми всі будемо тут, поки цей російський уряд, ця грузинська мрія не піде геть.
Влада Грузії ігнорує вимоги вулиці та зовнішніх партнерів. Не критикував закон про іноагентів хіба що лінивий. Є С та США активно говорять про його загрозу для майбутнього країни. Шлях Грузії до НАТО та Євросоюзу під питанням. І на контакт з партнерами проросійська влада не йде. Прем'єр-міністр відмовився від візиту до США, буцімто через радикальну позицію Вашингтону щодо закону та розгону протестів. Антон Кучеренко, П'ятий канал.